Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Volkswagen Passat B8 2015 року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь по 20 мм в матеріалі поліуретан. Передня вісь перед встановленням 69,5 см. Задня вісь перед встановленням 69 см. Для встановлення передніх проставок потрібно підняти жабо, розкрутити і відкручується зверху три болти на опорі. Передня вісь після встановлення 71,5 см. Задня вісь після встановлення 71,5 см. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати на розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.